Так, я на третьому поверсі. На третьому поверсі другої секції. Це сорок третя квартира. А, от за цими стінками сорок друга. Оці всі стіни будуть знімати. Повністю. Діма, казали тридцять, тридцять сантиметрів, вирішили повністю зняти. Будь готов до цього. Ці стіни в цій квартирі точно будуть знімати, вони одразу і мали знімати. Тут уже зняли одне вікно, щоб не заважало підкріплювати оцей пілон, який буде тримати на, на собі оце підкріплення стелі. Ну і так само тут. І далі ми перейдемо вище до мене. У мене отак квартира поверхом вище, і в мене також оце все навіть у мене будуть знімати. Вхідну групу у мене будуть знімати. А, оце в мене на четвертому поверсі буде зніматися обов'язково, щоб зняти навантаження. Знімати будуть підлогу тут, на четвертому поверсі. У мене знімати будуть підлогу, в квартирі будуть знімати підлогу на кухні і в коридорі, також, щоб зняти навантаження. Тож, війна наробила клопіту, що я можу ще сказати.
Перед обедом.
Так, отут я хочу звернути увагу, що тут є отакі меблі. Власники, будь ласка.
Женщина, ну Анатолич придет, потом ключ возьмем.
Добре, добре, я почекаю. Добре.
До второго этажа. Ну, ему отправить.
Так, тут. Головне, щоб він не, не виніс той ключ. Тут, про що я казала? От пам'ятаєте, от я казала, що у нас є отакі дві шахти. Ось вона одна, і отам по периметру зліва, зліва ще вона є. І ось ці шахти вони будуть розбирати у всій квартирі. Так, оце у нас третій поверх. Має зараз такий вигляд. Тому що поверхом нижче згоріла квартира повністю. І оце так знімають все з квартири, щоб зняти навантаження і зробити по всьому цьому периметру укріплення стелі цієї підлоги. І я хочу показати оці шахти, про які кажу. Бачите, вони які засмажені, були каміном. А це ми <laughs> зайшли в, в, друг, в двокімнатну квартиру. От так воно виглядає зараз. Ось так.
Сумно це спостерігати, але з надією на те, що ми потім сто років зможемо експлуатувати цей будинок, як мені кажуть відповідальні особи. А, у людини, яка вирішує, яким чином укріплювати монолітні, а, наші, а, частини будинку, у нього відповідальність пожиттєва за його рішення. Так, тому він дуже прискіпливий і хоче зробити все правильно. Так, вище я не піду, зараз дочекаюся ключа від другого поверху, там вже роблять в-, св-, зварку, я у вівторок знімала, ви бачили. Але я хочу ще раз зняти.